Вітаю вас, друзі, і знову вже традиційно цієї ночі невідомі дрони атакували так звану Росію. Уже ближе котру стали звісно в Азові Ростовської області. Там загорілись резервуари з нефтепродуктами після атаки безпілотників. Коли до міста Азов Ростовської області завітали ті самі невідомі безпілотники, місцеві чомусь не дуже засмутилися. А! Внаслідок ударів виникла масштабна пожежа на Азовській нафтобазі, яку досі не змогли загасити. Подібні удари спрямовані на те, щоб погіршити постачання палива до окупаційного контингенту росіян на тимчасово окупованих територіях України, І як показала практика, росіяни досі не можуть впоратись із українськими дронами. Свазові горить база тому що знову не поставили... Сістему защити ап'ясі читалі, що до нула не сюда, то не прилетит. Ой. Ой, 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 ой ой дронів. Усе ще багато потенційних цілей на території так званої Росії. Багато також а засобів протиповітряної оборони росіянам не вистачає. Тим часом на російському телебаченні триває істерія щодо ймовірного контрнаступу України. Противник стянув сюди всі свої можливі і неможливі резерви. Не знаю щодо можливого контрнаступу, але знаю. Точно, що українське військо у будь-якому разі потребує більшої кількості дронів Камікадзе, і саме для цього закиньте по 2 гривні на священний русоріз, реквізити є в описі до цього відео. Ну я вже ж підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Владімір Путін вирішив відправитися до Північної Кореї. Там його вже наперед помпезно зустрічають. Візит Володимира Путіна відбувається на тлі зростаючої напруженості між північною і південною Кореєю. Нагадаю, КНДР нещодавно відправляла до південної Кореї повітряні кулі зі сміттям. Періодично КНДР погрожує своїм сусідам і південній Кореї, зокрема, і зростає кількість прикордонних інцидентів. Нещодавно військові КНДР перетинали лінію розмежування між північною та південною Кореєю. На цьому тлі зростає військова співпраця між так званою Росією та Північною Кореєю. Владімір Путін доручив готуватися до підписання договору про стратегічне партнерство між так званою Росією та наддержавою. державою. дружби і добросусідства між. До Росії КНДР, оснований на принципах равенства, взаємовоуваженні і довір'я, нащитують болі сімдесят років і багати славними історичними традиціями. Ми із вами вже знаємо, що Північна Корея постачає так званій Росії, зокрема артилерійські боєприпаси та ракети, якими росіяни вже атакували наші міста. Вочевидь, у відповідь так звана Росія постачає КНДР військові технології, щонайменше, найменше. А пропагандисти закликають залучити мешканців Північної Кореї до війни проти України. Также считаю необходимым пригласить для участия военных действий в ответ на, например, заход французского контингента, военнослужащих Северной Кореи. Іра можна було би, звісно, списати це просто на чергову дичину, чергову маячню від російських пропагандистів, але я не здивуюся, якщо дійсно проти України почнуть воювати мешканці КНДР. Бо, як показала позиція наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, диктаторські режими можуть передавати так званій Росії озброєння і нічого взагалі не боятися. Росіяни можуть атакувати наші міста північно-корейськими балістичними ракетами. А ми Досі не маємо права застосовувати ракети Атакамс для ударів по території так званої Росії, та й, взагалі, для того, щоб Україну зрештою прийняли в НАТО, ми маємо усього лиш перемогти так звану Росію, тобто ми маємо зробити саме те, для чого альянс і створювався. Та навіть, попри ось таку беззубу позицію наших партнерів, ми продовжуємо триматися частіше не завдяки, а всупереч на півночі Харківщини, так само як і на сході, далі точаться важкі бої. Не Давно російські пропагандисти самі повідомили, що одна із їхніх груп потрапила у оточення. А зараз це заперечують. наші підрозділення наше в якомусь страшному круженні. то страшном ми там страшно, адступаємо що чужі собачі. Дещо подібне до оточення із росіянами і справді трапилось на агрегатному заводі у Вовчанську, але на загал поки що не будемо давати усі деталі. Російські окупанти близько місяця тому почали наступати на півночі Харківщини. Потім їхній наступ було фактично зупинено. А тепер вони переживають, що буде якийсь контрудар. Тому Тому ну, тривожно. брак концентрується, стаскивають сили, средства, Не знаю, кому кажется, что у них все закончилось. вже кілька днів поспіль. Російські пропагандисти активно повторюють одне й те саме: сили оборони України накопичують резерви і збираються приготувати росіянам якийсь сюрприз. Противник перебросив сюди дуже серйозні ресурси, в тому числі пв дронами просто кишить. воздух Здесь Действительно готовят ти контр удар. Питається приготовить. Для нас тут какой то сюрприз. Мені про це нічого не відомо, але я вважаю своїм обов'язком озвучити, що росіяни ось отакі тези поширюють. Можливо, нам це стане у нагоді. В цілому російські пропагандисти вкрай негативно оцінюють о той невеликий прогрес, якого росіяни досягли наступаючи на півночі Харківщини. Дуже більші проблеми скрили наші попытки заходу в Харківську область, сіверної частину Харківської області. Колосальне кількість проблем, але скоро усе кардинально зміниться, тому що на ростовській трасі кадирівці терміново розвертаються, рушають у бік вовчанська і вже перемагають. Ми. Уже цьому свого побіділі особливо сильно смак побіди відчувають мешканці Білгородської народної республіки. Там відбуваються дуже дивні події. Суттєво зросла кількість застосування невідомих дронів Камікадзе, які постійно палять замасковані військові бази іранських бойовиків. Я, якщо чесно, гадки не маю. Хто усе це робить? Чому так відбувається? Але щось мені підказує, що деякі російські села в межах санітарної зони на території БНР Можуть бути спалені вщент душить до самі окупанти на півночі Харківщини відзначають, що дуже істотно зросла інтенсивність роботи української артилерії. Ну і в вони ведуть дуже плотно, Тобто працюють і ясколше фугасними і касетними. Приходиться дуже так це... швидко. Дуже швидко доводиться бігати й російським пропагандистам, але не від артилерії, а від українських ФПІВІ Те, їх це в місті та з восемь теж... Вполне себе вероятно, напомню, про буханки Уазики йде особа охота. Навіть попри те, що у нас дійсно стало більше артилерійських боєприпасів, усе одно роль дронів Камікадзе не зменшується, а тільки зростає. Противник весь максимум упор На безпілотники. На полі бою неможливо залишатися залишитися Він продовжує. грати дуже серйозну роль зараз між нами і росіянами відбувається таке специфічне змагання: змагання у сфері безпілотних технологій. У кого технології будуть кращі, у кого буде більше дронів і більше навчених операторів, той і буде перемагати у цій війні. Побіда в цій гонці, вона насправді може забезпечити во многом і приймущество таке серйозне приимущества на. А поле бою не тільки в тактичному плані. Взагалі, через розвиток FPV усі майбутні війни дуже серйозно зміняться. І доведеться багатьом країнам іще переглядати, наприклад, концепцію танків. Танки на фронті зараз надзвичайно складно використовувати саме через високу активність безпілотників. І деякі наші партнери намагаються цю проблему вирішити. Наприклад, рейнметал передасть нам одночасно і танки, і засіб протиповітряної оборони на базі танку. Леопард 1 буде встановлено зенітну систему Скайрейнджер саме для боротьби проти безпілотників. Я гадаю, у майбутньому чим більше будуть розвиватися FPV, тим менш ефективними будуть засоби радіоелектронної боротьби. Тому ми побачимо і ще на танках і турелі, і лазерні установки, щоби збивати дрони. Ну а тим часом у нашій колекції є і ще один знищений дронами: російський танк Т-80. На території Білгородської Народної Республіки. Його знищили гострі картузи, завдавши кілька ударів. Після чого танку буквально відірвало башту знищених російських танків, так само як і нашої з вами русофобії. Досі недостатньо для того, щоб росіяни частіше горіли, і ще декілька наших підрозділів від вас отримали загалом 250 нових FPV. Ми бійці 11-ї бригади національної гвардії України імені Михайла Грушевського. Вдячні спільноти Стерненка та самому Сергію за надані, за надані нам 50 дронів, які допоможуть нам нищити ворога на південних напрямках. Долучайтесь до зборів. Слава Україні! Героям слава! Ми воїни підрозділу Wild Division 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Дякуємо спільноті Стерненка за надану допомогу в черговій партії дронів. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям, Героям слава! Дякуємо спільноті Стерненка та фонду Україна допоможемо за надані впіві дрони, які будуть прикривати хлопців на передньому краї та нищити руві бліндажі. Русоріс має тривати. Слава Україні! Героям слава! Я не знаю, друзі, як далі буде розвиватися ситуація на півночі Харківщини, чи буде там український контрнаступ, чи ні? Але я знаю, що в нас є дуже багато запитів. Зокрема, із того напрямку їх потрібно закривати, тому продовжуйте допомагати українському війську.